Ну що, народ, ми починаємо поїздку в неймовірний, просто неймовірне місто Сан Франциско. Нас чекає десь приблизно 7 годин дороги. І ми їдемо на машині, блядь. І, блядь, Степан, блядь, передай привіт, блядь, подписчикам.
О, привіт! Що, блядь, будемо зараз розривати, коротше, пацани. Стартуємо. Година пізня, але нічого. Тихо їдемо, далі будемо.
Нас доженемо. Давайте. Побачимося вже в машині, блядь. Так, ми на заправочці. Заправляємо машинку, мою бібіку. Коротше, кого інтересує ціна зараз на бензин, це типа преміум 91. Блядь. Це типа, блядь, не видно зараз. Коротше, це ціна за галон. Так що тут каско, типа, саме найдешевше бензину, скажімо так. Вчора я заправлявся на нашому любимому 7-Eleven, де в всіх фільмах, нахуй. 5 їбаних доларів, блядь, це пиздец, блядь. Я їба. А коротше, от така от ціна на 87, це звичайний. Коротше, більш-менш нормально. Так, коротше, ми вирушаємо нахуй. Сюди. Наша, скажімо так, друга зупинка, але це прям така зупинка, прям в природі. <laughs> Тут у нас Степан добре діла робить. А ми з вами папіроску покуримо. Да, Степан? А Степан сидить.
Я побачив маленьку пожежу.
<laughs> Каже, побачив маленьку пожежу, блядь. Я їба. Народ, блядь. Все нахуй. Блядь, там в когось вікно відкрите, блядь.
Пожежники на.
Пожежники, блядь. Єбать. Ай-яй-яй.
Так, братан.
Що ти кажеш? Малишечка, блядь.
Кину монетку. Щоб сюди вернутися назад.
На що? Що ти кажеш?
Кину монетку, щоб назад приїхати.
Назад приїхати?
Так. Бам.
Хорош. Я думаю, що ми ще сюди назад приїдемо. Дивіться, яке кіно. Яй. Красотка моя.
Я.
Єбать, ми їхали, нахуй, там такі краєвиди, блядь, піздець. Там ще міст якийсь. Ти думаєш, що приватний якийсь острів?
Думаю, там такий привіт.
Коротше, там був такий міст до такого маленького островка. І, коротше, ми його приїхали, але інтересно було би туди піти. Фух, є. Нам ще скільки? 282 милі, 4 години і 15 хвилин. <coughs> Ай. Головне, щоб ми знайшли мотель якийсь нормальний або готель. Недорого і щоб нормально було.
Та ж ні.
Знаєш, зараз відчуваюся, як в тому серіалі над природою. Дорогам. Коротше, ми докурюємо і побачимося на наступній зупинці.
Іди сюди, коробочки.
Дай Боже здоров'я, у нас друга. Третя зупинка. Похавати треба. У нас є нова історія. Поки ми їхали нормально. Допоки не зустріли Фернандо.
Фернандо. Фернандо нам тікета сказав, чекайте.
Фернандо.
Сказав, я вам напишу, але дуже скоро. За 2 тижні я буду у вас в гостях.
Коротше, я їхав 80 на. Коротше, на. Коли я мав їхати 65, я їхав 80 миль за годину. Та ну ладно, піздьош. Коротше. Я не знаю. Сказати? Сказати? Ні. Я
Фернандо не любить вам.
Коротше. <laughs> Він мені знизив ticket, ну, взагалі сам штраф, типа, до 80 миль. Він сказав, типу, в мене все чисто по історії. Мене ні разу не зупиняли. Коротше, він зупиняє, підходить, каже, скільки ви. Ну, ми поки їхали, от ми їхали там якусь певну швидкість, ну, я бачу його, зупиняюсь, і мені Степан каже: "Не обганяй його". Я кажу: "Ну я на швидшій лінії, типа, я можу трошки швидше їхати". І що виходить? Получається, то, що я долбойоб їду, і він так ззаді прижимається, включає люстру, і він, ну, ми зупинились, він зупиняє нас. І я кажу йому, ну, типу, добрий день, то все, блядь, він каже: "Дивись, тут, типа, радар схапав, от така от штука, скільки ти думаєш, їхав?" Та я й кажу, ну, типу, коли я вже призупинився біля нього, 75, 70. Він каже, він пояснює штуку, ну, про радар, то все, блядь, показує мені, блядь, фотку, нахуй, я хуй. Він каже: "Маєте реєстрацію, то все, ну, ID я йому дав, то все. Ми чекаємо, він виписав там штраф. Він каже, я знизив, типу, до 80, типу, маєте там шанс, типу, забрати то все з історії, якщо там школу там онлайн прийдете. І, коротше, виписав нам штраф. Не знаю, скільки він прийде мені по пошті. Але тип каже, ну, типа, Так як так воно є, я тобі знизу офіційно по паперам ти стільки доїдеш. Я в своєму рапорті, типу, там певну суму, ну, певну. Як я туплю. Певну швидкість, типу, із якої їхав, він записав, типу, свій рапорт, але офіційно він написав, типу, 80. Так що, дякувати йому, нахуй, що все добре, я тільки заплачу штраф, нахуй. Так що, ми зараз похаваємо і вернемося, нахуй.
Смачного.
Добрий ранок. Ми включили з вами зранку. Вчора замучені були, я її просто знімати. Ось такі, сука, апартаменти. Як по нам, вообще хуйня повніша, блядь. Ще якийсь чур там. Ми... Степане, твої відчуття.
Шикарно здорово. Короче, все. Давай, да.
Ми вже вийшли з наших апартаментів. Степан зразу повеселішав.
Коротше, зараз ми трошечки вип'ємо Кока-Коли, поїмо трошки і будемо бігати на пляжі.
Да.
Виїхали, блядь, з лупи, блядь. Коротше, з лупи заїхали, що, блядь, я не знаю. Один з найгірших готелів, в яких я спав, блядь. Просто, блядь. <clears throat> Але нічого. Починаємо з гіршого, йдемо до кращого.
Цитати великих людей, запам'ятайте це, блядь.
Але щоб не з кращого до гіршого.
Да.
А хуй знає, що ніч буде.
Це є правда, блядь. Це піздець. Що ви, ребятишки? Ми вже їмо. Ну як, вже майже поїли.
Хавай.
Вот такі от тут у нас краєвид. Зараз підемо на пляжик, походимо. І по центр Сан Франциско. Так що вже побачимося в центрі.